Професії, власна справа та підтримка громади. В Івано-Франківську презентували можливості для працевлаштування та перекваліфікації ветеранів російсько-української війни. Продовжить Тетяна Дадак. В Україні працює вісім центрів професійно-технічної освіти, де ветерани можуть швидко здобути нову спеціальність або перекваліфікуватися. Один із таких закладів розташований в Івано-Франківську. Тут пропонують безкоштовне навчання за майже сотнею професій. Передбачається безкоштовне навчання, передбачається проживання, і передбачається довіз, але не всі. Не ветеранська спільнота десь не знає про ці можливості, якими вона може скористатися, і е, спільно теж з нашим партнером з службою зайнятості ми обговорили таку можливість державної служби зайнятості м, пілотувати в західних областях, презентувати Івано-Франківський і Львівський центр профтехосвіти для ветеранської спільноти. До нас долучилися представники бізнесу, ветеранського бізнесу для того, щоб мотивувати ветеранську спільноту до самозайнятості. Що от я скористався грантом, я десь створив ветеранський бізнес, я створив власну справу. Воно працює. Здобути нові навички можуть не лише Прикарпат. А й ветерани з інших областей понад 170 учасників бойових дій із Тернопільщини вже освоїли нові професії. Дуже серйозна і величезна матеріальна технічна база, яка йде в ногу з часом, де вже на сьогодні роботодавці беруть активну участь, і ми фактично трансформуємося під потреби роботодавців. Тому центр професійно технічної освіти державної служби зайнятості має таку серйозну вагому основу. І я думаю, що ветерани вони мають право вибрати любу локацію України. Але здебільшого також вибирають Франківщину. Окрім навчання, ветеранам пропонують гранти на відкриття власної справи. Це 250 тисяч гривень, 500 тисяч гривень і 1 мільйон гривень. Звичайно, кожен кант тягне за собою це додаткове працелаштування, створених робочих місць. Якщо взяти з початку програми, з 20, середини двадцять року 134 учасники бойових дій отримали у нас гранти. Сума складає немала. Я можу сказати, це 60, більш 64 чотири гривень з рахунок цих грантів, 269 додаткових робочих. Мість створено серед тих, хто скористався державною підтримкою. Володимир Косолапов він започаткував власну справу, виготовляє світильники з дерева. Була ідея зробити якийсь сувенір для військових, щоб це не було частиною війни. Тобто, зазвичай це якісь гільзи, патрони, щось таке. А це більш така, нібито і сувенірна продукція направленого мілітарного типу, але не не є частиною війни. Грант отримався легко, написали заявку, отримав буквально. Без якихось особливих складнощів місяць купив обладнання, зняв приміщення і потрохи почав там вчитись працювати. Незабаром у центрі зайнятості планують організувати кар'єрні дні, де ветерани зможуть поспілкуватися з роботодавцями, дізнатися про вакансії та отримати консультації щодо працевлаштування.